Лозівське термедоб'єднання отримує гуманітарну допомогу. Її вчергове надав благодійний фонд «Дар», засновником якого є Валерій Дема. Гуманітарка надійшла також за сприяння депутата Лозівської райради Андрія Воронкіна.
Велика їм вдячність за підтримку нашої громади, за підтримку медичної галузі. Медична галузь нашої громади обслуговує і надає допомоги декілька громадам Харківської області, включаючи переселенців сусідніх областей.
Лікувальні заклади Лозової отримали меблі та обладнання, що допоможе покращити якість медичних послуг, говорять в ТМО.
Отримали багато розхідних матеріалів, які пригодяться нам в роботі. Також є медичне обладнання, в тому числі апарат УЗІ, є функціональні ліжка, є кисневі концентратори. Допомога велика.
Медики дякують за допомогу, яку від фонду «Дар» отримують далеко не вперше.